Da da da, da da da, down, down.
Всім привіт, ви на каналі Yarko Bubchik, і сьогодні у нас розпаковка Асоса. У мене вже була розпаковка Асоса на каналі. Там була тільки одна сумочка. А сьогодні в мене X4. 4! 93 фунта. Значить, що таке Asos? Це магазин, але він в деякий час робить Asos Sample Sale. Тобто всі товари від 5 до 10 фунтів. У мене тут і за 5 фунтів, і щось за 3. А, з 3 до 10 виходить.
Да, з трьох.
З 3 до 10. І за 10. Будемо робити розпаковку. Я такий веселий. Відкриваємо.
Ти цей шмоточник, Ярослав.
Коли дешево, беру. Я не пам'ятаю, що я замовляв.
Згадаєш зараз заодно.
З іншого пакета починаємо. То я подивився, що там, вирішив ні.
Не цікаво?
Навпаки, найцікавіше.
А.
Та блін. Та ладно. Блін. Інший пакет. О, найважкіший. Якщо тут навіть
Найважчий.
важкіший. Якщо тут навіть буде щось найважче.
Як правильно?
Дістаємо. Худі. Мені.
Хто б сумнівався.
Трошки воно щось було іншого кольору. А, розривати знову. Воно ніби пом'яте. Ой. <laughs> Ну, чуть-чуть завелике мені здається.
Трошки широковате. Мамі якраз дякую. Мама подякувала.
Ух ти. Ну, щось переборщив я.
Ні, ну по рукавах нормально. Просто воно таке, напевно, має бути.
Я ніби боєць сумо.
Да. Ну ти ж любиш грати в сумо.
WWE. Не плутай. Далі. Collusion. Навіть не від Asos. Від Collusion. А, можна було не рвати.
Ні, там, по-моєму, було запечатано. Ну, можна не рвати, звичайно, ну, але.
Худі.
І тут просто написано Collusion. Чи Collation, чи Collusion. Як цей бренд? Читайте. Пишіть в коментарях і ставте лайки. Па-па. <laughs> Носи вже хтось.
Дуже, дуже смішно.
Жартую. Це точно наше замовлення. Ми ж стільки всього не замовляли. Якісь штани. А, я замовляла. Ні, тут воно запаяне. А, от бачиш.
А можна було б поставити просто ту палку, і вона б тебе сама знімала.
Можна було. Ну, я мама.
Угу, ясно.
Штанішки.
О, до речі, штанішки тобі треба, бо ти вже з усіх виріс.
Рвані джинси.
Але щось, по-моєму, із цих ти вже теж. Ні, нормально. Ну, давай, міряй. Ні, ну то ж цікаво, ні? Ну, давай.
Зараз добре.
Давай вже.
Буду міряти. Ох. А, це він так писало, що ж нам за неї гроші вернуть. Це ж та вінтажна курточка від Бершки.
Нам навіть вернули за неї гроші, більше тобі скажу.
Дякую. От що я замовив.
Угу, прекрасно.
10 фунтів.
Дизайнерська річ. О, ця куртка?
Це не ця.
Ти, напевно, думав, що то за нею вертається, то за щось інше вернули. Ми не розібралися. А, да, куртку через голову.
Ой.
Це оригінально.
Ой.
Чекай, дай допоможу.
Бершка.
Ну, файно?
Файно.
Дуже?
Тепер треба байк. Ровер.
Обов'язково. Буде 16, буде байк, ровер, що хочеш.
А чого не на 15?
Не можна. Ні, ровер можна.
Ви, до речі, йдіть на канал і дивіться, скільки я подаруночків набрав на 14. Чи на 13?
14.
Хто рахує? Далі. Шорти. Асос. Штани. Не шорти. Обманули? <laughs> Ви повний? Скільки пластика вони. А, це ті, що мама казала не брати. Ну я взяв.
Ну, да, хто ж там мама слухає.
Ну, нічого, файно.
О, хто маму слухає.
Магазин все по 5. Мені здається, що тобі просто подобається відкривати ці пакети.
Останнє в нашому цьому зіпка. Дуже люблю зіпки. Ну, чекай, ну тут не все ж моє.
Поки що я не бачила щось не твоє.
Weekday. Не від Асоса. Така от зіпка. Все, до речі, я міняю. Мій колір більше не оранжевий любимий, а от зелений хакі. То у мене все зелене, всі питають, чи зелений мій улюблений колір.
Це мій просто зелений любимий, тому я...
Твій фіолетовий, ти казала.
Ні, ну не фіолетовий, такий бусковий, типу, і зелений дуже.
Матча. Матча. Колір матча.
У мене зелені очі, тому мені пасує зелений, я люблю зелене, ну і ти вже автоматично отримував зелену.
Ой.
Класно.
Weekday. Хто пам'ятає? Шортики від Асоса теж. Це з минулої розпаковки. Ой. Вирішив я поміряти джинси. І вони маленькі отут.
Ну, не маленьке, трохи короткуваті, ну, але знову ж таки, це була б не проблема, можна було б ходити, але дехто просто дуже худий.
А тут,
І затяжок там, як в дитячих штанах, звичайно, вже немає.
ну, я буду вже в них сидіти.
А це скільки? 5 вони чи 10?
Та 5, звісно. 10 тільки куртки.
Кому треба джинси за 250 гривень, звертайтеся.
Відправка по всій Україні. Теж великий package. Ну, позапаковують, потім ти порозпаковуєш. Ще що прикольно, що їх можна вертати потім, знаєте, які по 5 фунтів.
Показуй вже, що з...
Ну добре, да. 10 фунтів, вже говорю. Для замовлення пишіть в Директ.
О, який колір.
Ні, може, все-таки оранжевий мій любимий.
О, який колір.
А це, по-моєму, не мій розмір.
Не твій. Це, по-моєму, Ромі. Але, чесно кажучи, короткий для Роми.
Вернем вже. Так, буде. А тут розміри не пише.
Ну, бо тату відправив.
Ну, видно, що велике. Далі. Куртка. Моя, моя. Чи ми замовляли ще й Ромчику?
Я не пам'ятаю. Ні, твоя, по-моєму, там не було Романа розміру.
Вирішив поміряти, не витримав. І таки це виявився. Ярко просто вже не вже, Ярко ще не усвідомив, що він теж величезний. <laughs> І це,
Іду на будівництво.
да, ніби як бригадир будівельників. І це розмір S, уявляєте?
Там ще будуть М чи Л, я не пам'ятаю.
Взагалі, може, ми Ромі XL замовили? Ні? Я теж не. А ну, повернися дупці. Ну, клас. Це лижні штани, да? Ну, все.
Бальони.
Лишилося тільки поїхати на лижі.
Підрости. Чи під'їсти.
Куртку міряй, яку ти тільки що витрушував так радісно. Ну, вона ж зимова, що ти хотів.
Файна? Ну, китайці. Ну, вона придумає. Фірма Сно.
Краще б вони отаке придумували, а не всякі ракети. І шахеди. Ну, шахеди не вони, але маю на увазі всяке.
Це от вони Asos замовив цього, як я. В Тему і перепродав.
Ну, бачиш, ти казав велике. Я ж казала, що буде якраз. Ти вже бачиш, яке велике. 14 років різко виріс.
Може, тут хтось свій скіпас забув.
Угу. На жаль, ні, да. Ну, да, роздягайся.
Буду роздягатися.
Файно. Як сказав би Ніколас Карма, дуже файний лук.
Іду в моделинг. Скільки коштує мій лук? 10? 10? 100 тисяч.
Мільйонів.
Мільйонів.
Мільйонів, мільярдів.
Давай, бо я вже зараз парюсь.
Да давай.
Ця це з ескімоса у нормалос.
Ти.
О, тут ще одна курточка.
Боже, куди ти їх носити збираєшся?
Ай, короче. О, штанішки.
Оце Ромчику.
Відкриваємо.
Ні, не відкриваємо. Просто знаємо, що то більший розмір.
О, ще одна моя курточка від Бабо. Чи Бабо.
А декому курточок не забагато.
А це спеціальна курточка під школу можна, бо це в школу можна тільки або темно-синій, або чорний колір. Це темно-синій, ну тут.
Обріжемо помаранчеве.
О, я. Ну, fashion. Style.
Тут синього чуть-чуть. От на що ми це вставили? Блін? Думаю, простять мені, так?
Угу.
Ексклюзив. Це Бабор разом з Асосом. Правильно я кажу бренд?
Ну так.
XS. Хотіли S-ку. Пішли на checkout, на купівлю. І S закінчилась, прийшлось брати XS-ку. І правильно <laughs> зробили.
Як виявилось.
Точно, йду в моделі. А знімаємо зараз 23:00.
А завтра в школу.
22:38. А завтра ж. Та я не можу.
Ну, та все вже не застягочок застягувати. І так файно.
Треба витягнути цю куртку. Це одна куртка на Б. Ну все.
А це Ромчико?
Це рамчик. Відкриємо.
Ох, да, Ромчик.
Порівняємо.
Да.
Щось маловато на 93 фунти.
Та як малувати, то
А, де взяли з 3 фунта доставка.
90 фактично, да, фунтів. От таких два повних костюма. Так це ж не тільки це, а купа всього. Ти що? Та ні. Я не знаю, чи буде вона, звісно, Ромі, ну це зовсім недорого.
Будемо з вами прощатися.
Це рахуй на зиму вже маєте повністю в чому ходити, бо повиростали всього. І 90 це там 4600 гривень, мені здається, за 4600. Ну да, ну, де, да, де десь 4600, 4700 гривень це зовсім недорого, якщо врахувати, що це фактично для двох. А джинси ми вернемо. І це ще.
А, не 93 фунта, бо нам 10 фунтів вернули.
А, ну вже 80, і ще джинси вернемо 70.
80.
Тут всього на 70 фунтів.
Чи це 5?
А, добре. 80, 70, 75.
85. Чому 80?
Тому що у нас було на 90, 10 вернули вже 80, мінус 5, 75.
90. 80? А, ну добре.
Ти забув, що нам вернули. Все, давай.
І всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І пишіть коментарі. Пока!